Україна, нагадаю, повернула з російського полону ще сто п'ятдесят своїх захисників. І цього разу додому повертається сто вісім воїнів Збройних сил України, двадцять два нацгвардійці, дев'ятнадцять прикордонників, один представник Нацполу. Вони захищали українську землю від ворога у Харківській, Запорізькій, Донецькій, Луганській областях, на Херсонщині, Сумщині, Київщині. Ну і, зокрема, звільнені нацгвардійці охороняли Чорнобильську АЕС, а також захисники Маріуполя та Азовсталі. Побачать невдовзі рідних також українські військовослужбовці, які брали участь в операції на Курщині. Серед тих, хто звільнений з полону, багато важкохворих, важкопоранених та тих, хто перебуває в російській неволі понад два з половиною роки. Це шістдесят перший вже обмін військовополоненими. Загалом же ж з російської неволі вдалося повернути вже чотири тисячі сто тридцять одну особу. Це як військовослужбовці, так і цивільні, а також іноземні громадяни. Президент Володимир Зеленський та Координаційний штаб подякували Об'єднаним Арабським Еміратам за сприяння в цьому обміні.
Слава Україні, хлопці! Героям слава! З поверненням вас!
Як то кажуть, день вартий за роки очікування, тому що люди повернулися живі і здорові, хоча багато хто з них має пройти реабілітацію і про стан, і про подальшу долю, і, зокрема, прикордонників звільнених і поверн... яких повернули додому. Ми поговоримо з Андрієм Демченко, речником Державної прикордонної служби України, який вже з нами. Вітаємо, Андрію.
Вітаю, студія.
дев'ятнадцять прикордонників повернулися до своїх рідних. Що відомо про них, з яких напрямків, яких, який їх стан, тому що ми саме зараз акцентували на тому, що різний абсолютно стан, різний вік і в різних умовах вони утримувалися. Розкажіть про це.
Ну, власне, це сьогодні одна з таких найприємніших новин, коли е, додому повернулися українські захисники, і серед них є і е, наші військовослужбовці, військовослужбовці Державної прикордонної служби, це дев'ятнадцять е, воїнів, і більшість з них це захисники е, Маріуполя із нашого Донецького прикордонного загону, і з Маріупольського загону морської охорони, але також є і військовослужбовці з Херсонського, Луганського та Сумського прикордонних загонів, які також повернулися сьогодні додому. Стан їхній і емоції, звісно, важко, напевно, передати. З одним з них мені вдалося сьогодні також поспілкуватися телефоном, знаю його особисто, і емоції, які переживає цей військовослужбовець, ну, ще раз кажу, складно передати просто словами. Вони дуже вдячні за те, що про них не забували, що про них пам'ятають побратими, знайомі і очікували на їхнє повернення додому з полону. Більшість з тих, хто з наших військовослужбовців повернувся додому, це понад два роки полону. І, власне, можу зазначити, що хоч вони емоційно і фізично виснажені, є і військовослужбовці, які мали поранення, коли потрапляли в полон. Є ті, хто зараз важко хворі, але їм буде надана вся необхідна увага, увага медичного персоналу, реабілітація, лікування, інші всі необхідні дії з нашого боку для того, щоб їм проявити нашу повагу, нашу вдячність. І, звісно, що, напевно, кожен українець вдячний тим, хто причетний до того, щоб хлопці повернулися додому. Це вдячність і президенту України, і команді Офісу президента, і координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, які прикладають постійно всі зусилля для того, щоб ми бачили наших хлопців вже вдома.
Пане Андрій, ще влітку двадцять четвертого року Deutsche Welle та інші видання, послуговуючись якимись, ну, своїми джерелами, напевно, бо я, чесно кажучи, точної цифри та її ніхто, напевно, і не знає, я її не бачив в відкритих джерелах, називали цифру в понад десять тисяч військових, які нині перебувають в полоні Російської Федерації. Це умовна приблизна цифра. А, а от чи відомо хоча б приблизно, скільки прикордонників ще може бути там, на тій території?
Ну, звісно, що ми не забуваємо про жодного нашого захисника, захисницю. І е, ті, хто м, безвісті зник, ті, хто ми точно впевнені, що вони е, потрапили в полон. За кожним ведеться такий облік, і така інформація надається і в координаційний штаб для того, щоб максимально е, швидко їх вдалося повернути додому, тих, кого ми знаємо, що вони точно в полоні. Ті, хто безвісті зник, можливо встановити, що вони також потрапили в полон, а не загинули на, на полі бою. Тобто робота команди Державної прикордонної служби, причетних за це підрозділів, кожного командира, які в кого в підпорядкуванні ці, ці люди були, приділяє цьому значну увагу, в тому числі і, звісно, роботи з сім'ями хлопців, дівчат, для того, щоб спільно піднімати питання необхідності повернення і повернення з полону і встановлення місця знаходження кожного. Цифри називати не буду, але е, зазначу, що за кожним е, військовослужбовцем Державної прикордонної служби ми знаємо про, е, про їхню долю або ж встановлюємо місце е, знаходження, якщо вони безвісті зникли.
Ну, бачите, поки одні а, наші громадяни України і захисників, зокрема, боронять нашу державу, перебувають повсякчас в полоні і повертаються додому, деякі все ж думають про те, як би нажитися, якщо можна так сформулювати, можливо, у вас є інша інформація, і ви її прокоментуєте е, по-своєму, але я інакше це назвати не можу. Це в контексті бурштинокопачів, е, цієї історії свіжої, яка, е, власне, була актуальною ще до широкомасштабного вторгнення і тепер от знову е, має черговий Так би мовити, свіжий подих, да, в новинній стрічці. З'явився знову населений пункт на Рівненщині. От про це далі пропоную поговорити. На півночі Рівненщини, зокрема, місцеві жителі блокували дорогу та блокпост. Селяни, вони виявилися невдоволені перевірками військово-облікових документів, забороною збирати гриби та ягоди поряд із кордоном. Йдеться про населений пункт Старе Село, що лише за вісім кілометрів від кордону з Білоруссю. Люди вимагали відновити дорогу, яку з метою безпеки розкопали прикордонники, припинити перевірки документів, прибрати контрольний пост, а також дозволити безперешкодно збирати дикороси поруч із державним кордоном. На відео, яке розлетілося в телеграм-каналах, натовп галасує навпроти військових, висловлюючи своє обурення. На одному з відео можна побачити, як люди штовхають військових, а один чоловік завдає ударів кулаками. Я просто нагадаю, що Старе Село, назва це, воно ще вже не перший, значить, не вперше фігурує взагалі в новинах щодо саме неконтрольованого видобутку цього самого бурштину. Можливо, з цим треба пов'язувати, що якось хочуть місцеві відновити цей незаконний бізнес. А можливо, є якісь інші причини, хоча знову ж таки наголошено на тому, що розташовано локаційно лише в восьми кілометрах від держкордону. Поясніть, будь ласка, ситуацію, що там відбувається. Принаймні, станом на сьогодні голова Старосільської громади Михайло Кузьмич коментував місцевим ЗМІ, що ситуація контрольована, правоохоронці там якихось кримінальних справ не починали, зокрема, і все під контролем. Вам слово.
Ну, власне, да, це такі дві реальності, які має Україна. Одні воюють на лінії фронту і боронять нашу державу. Повертаються військовослужбовці з, з полону, а натомість маємо окремі такі осередки, які просто невдоволені, напевно, тим, що в Україні війна, і війна, яку розв'язали проти нашої країни, і ми обороняємося і вимушені вводити певні режимні обмеження в тому числі. Старе Село – це вже не вперше подібні дії по відношенню до контрольних постів, які розміщені в цьому районі. Кілька днів тому вчергове намагалися блокувати контрольний пост, на якому несуть службу і військовослужбовці Державної прикордонної служби, і співробітники поліції. І, власне, місцеві жителі вимагають припинити перевірки транспортних засобів, які рухаються цією дорогою, припинити перевірки військово-облікових документів у чоловіків віком вісімнадцять шістдесят, дозволити їм збирати дикороси поряд кордону. Ну, власне, якщо розібрати кожен з цих моментів, то е, дикороси е, Їм не забороняють збирати в прикордонні, а як і, власне, якщо говорити про перевірку транспортних засобів, відносно цих двох пунктів діють режимні обмеження, визначені законодавством. Щодо перебування в прикордонні, це необхідно просто людям оформити належним чином дозвіл на перебування в прикордонні. Транспортні засоби прикордонники і співробітники поліції вправі перевіряти на предмет безпеки, яка є, яку необхідно дотриматись в прикордонні. Щодо військово-облікових документів, які мають мати чоловіки у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, то ця норма також прописана законодавством, що цей документ має бути у них на рівні з паспортними документами. Ну і, звісно, бачимо, що таке невдоволення місцевих жителів, власне, укріпленням кордону. І це неодноразово лунає. В цьому випадку кілька днів тому було знову ж таки чергове роз'яснено людям норми законодавства, норми режимних обмежень. За деякий час вони розійшлися і блокпост, контрольний пост вони вже не блокували, але обіцяли, що вони можуть поновити знову ж таки свої дії. Наші військовослужбовці вели себе стримано, все ж таки це є громадяни України, а не ворог, і маємо донести їм, що в Україні війна, є режимні обмеження, і ми це продовжимо робити. Звісно, що у разі якихось дій по відношенню до нас, до поліцейських, все буде застосовано в межах норм чинного законодавства.
Так. Пане Андрію, дякуємо вам за ваші коментарі і можливість долучитися до ефіру. От врешті, поки десь на Рівненщині відбуваються такі пікети і протести на рівному місці, як то кажуть, наші депутати, парламентарі і е, функціонери за океаном вирішують питання інвестицій в Україну і розвитку підтримки України на різних рівнях. І про це будемо говорити далі. А вам дякую. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучався до ефіру.